Студенти другої групи освітньої програми «Маркетинг» презентують «Ілюзія обману».
Доброго дня, 7 А. Сьогодні у нас з вами контрольна робота по темі конфлікт. Я дуже сподіваюся, що ви підготувалися гарно, гарно її напишемо. Тож відкриваємо зошити і починаємо. Сонечко, а в університеті не вийде списати.
Пані та панове, вітаємо вас на нашому шоу «Ілюзія чесності!»
Ой, а що це в тебе за секретики там?
А я бачу, ти підготувався. Що ще ти від нас приховуєш?
Так, котики під очима.
Тож, вітаємо вас на нашому єдиному аукціоні, де знання не купуються, а обмінюються між студентами.
Наш перший лот – це конспект невидимка. Викладач дивиться і бачить білий папір. Ви дивитесь і бачите усі відповіді. Хто ще може запропонувати? Це в гуртожитку знадобиться.
Це мені перед першою парою.
Пам'ятайте, якщо не обміняєте на цей конспект, то наступного семестру лотом будете ви.
Пані та панове, усі пропозиції були достойні, але селфі Клікача ніщо не переб'є. Продано!
І так, наступний лот. О, це чат з усіма конспектами. Хто ще запропонує?
Стояти на місцях? А можна лягти? Ми після танцю трохи втомилися.
А ну циць, вас затримано за порушення студентської доби чесності.
І що це? Наручники? Ти що, понапарив?
Досить теревеніти, що ви витворяєте?
Так, колеги, обшукайте цих шарлатанів. Що це?
Це маленькі конспектики з великими надіями.
А ти тут що стоїш? Давай тебе обшукаємо.
Та годі, досить, досить нас обшукувати. У нас нічого немає, ми чисті.
Показуй, я сказав. Так, що ви тут влаштували? Все, вас затримано.
Якщо збираєтесь вести нас до відділка, то хоча б музику вімкніть.
Ой, а можна трішки пізніше? Ми ще фінальний танець не станцювали.
Добре, у вас є 2 хвилини. Гаразд, але ви з нами.
Ну що, скажеш щось у своє виправдання?
Здається, шоу пішло трішки не по плану.